Так, кожного ранку я йду на курси. У нас тут таке якесь як туман, незрозуміле, сирість дуже сильна. І бачите, внизу мені чи то сніжок, чи то незрозуміло що, чи то був дощ, якесь таке незрозуміле, але тим не менше мені холодно. Тобто я помітила, що тут незалежно від того, як сніг не сніг, особо різниці немає, дуже холодно. Але тут я приїхала в Касель, і дивіться, от падає вже сніжок. Тобто я так думаю, що вже завтра буде так прям сніг-сніг. Ще зима не хоче віддавати свої права. Тож, всім привіт! Порозкладала речі, щоб сушилися. Справа в тому, що вчора в сушці речі були, і, коротше, що я їх не витягнула з звичайного пакету, і вони мені не те, щоб протухли, ніби вогкуваті. Дивіться, купила сьогодні яблучка в Реве. Ось такі кілограмчики, але вони великі. Купила таких дві штучки по євро 55. Ну, це достатньо такі акції. Одну вже з'їла. Тут вчорашні мандаринки. Тут у нас треба зробити порядок, зараз не дивуйтеся. Просто я тільки прийшла, буквально що їсти зварила. Тут у нас лишився трішки виноградик. Тут у нас, я так розумію, що воно з червоної позички. Хоча, ну так, з позичок. Так, насмажила нагетсів. Купила, сьогодні була акція. Купила нагетси за 5,99 кілограмчик отаких. Вони досить цікаві, бачите, тоненькі, але класно, швиденько просмажуються. І зварила просто величезну кастрюлю макарон. Ця кастрюля велика, я в ній, ну не скажу, що холодець варила, але я в ній варила багато. Тобто вона, мені здається, на 5 літрів, наскільки мені не зраджує пам'ять. Поїла борщику, доїла. До речі, купила ще сьогодні помідорки і один огірочок. Огірки ніби теж на акції, хоча не пише. Вони були по євро 0,9, а тепер по 99 центів. І 500 грам помідорок теж акція. От євро з копійками, вроді євро 79. Не буду вже брехати. Напевно, що так. Зараз йду, треба помити. От пили капучинко. Що хотіла сказати? Хотіла сказати, що трішки сьогодні у мене розболілася голова. Зараз покажу ще покупку. Знімаю з телефона, тому вибачайте за досить погану якість зйомки. Зараз покажу вам, що купила, тому що ми їздимо, і виходить, що треба пити каву, чай, щось брати з собою на якийсь перекус, якісь бутерброди, сухомятку особо не пожуєш. Я беру свою термокружку і беру, накидаю туди просто капучинка трішки і просто там заливаю гарячою водою. Але подумала, що кращим варіантом буде все-таки термос. Тому купила я ось такий термос, дивіться, 350 мл.
За 6 євро. Чим він добрий? Чому такий? Досить багато було, це з Woolworths, досить багато було термосів. Зараз спробую розкрутити. Дивіться, я розкрутила, воно виходить як невеличка чашечка. І тут ось така штучка. Бачите, ти типа щолкаєш, наливаєш собі в чашечку, ну, декілька разів. Багато не налиєш, тому що сам термос має 350 мл, це ніби на один раз. Ну, але декілька таких чашечок, мені здається, воно на 50, ну, може на 100 грам, не знаю. Тому ось такий термосик не є дорогий. Там були такі а-ля фляги, тож термос, але вони були дорожчі. Бачите, Ізолір фляше. Фляше — це взагалі-то пляшка. І ізолір. Ну, виходить, як, типу, що воно тримає температуру. Бачите, показує, що 24 години, ну, і холодного тримає, і 12 годин тримає гарячу. Не дуже вірю, тому що, знаєте, колись у нас термоси були такі, що в них було додаткове всередині, як це правильно сказати, всередині в них було додаткове, типа, скло якесь таке, так би ще подвійне, ну не подвійне дно, подвійні взагалі стінки. А тут їх немає. Це просто таке звичайне нержавійка, і всередині теж нержавійка. Ось таким чином воно виглядає. Тому не знаю, чесно вам скажу, будемо пробувати, будемо тестувати. Сьогодні так забігла, поїзд запізнювався. Сьогодні щось запізнювалися поїзди. З самого ранку я вийшла, він виїхав вчасно, приїхав вчасно, але по дорозі він чомусь приїхав, ну так, на 12 хвилин пізніше. Довго чекав, перелаштовувався, чомусь пішов на іншу допоміжну платформу. Не часто так на допоміжній платформі, там є поїзди. За моєї пам'яті, тільки двічі було. Оце третій раз, але двічі було, що я чекала і поїзд приїхав. А цей третій раз — це якраз той момент, коли я їхала. І якраз в тому поїзді, який перейшов на допоміжну платформу. Ну, але це таке діло. Що хочу сказати. Сьогодні у нас були, знову ж таки, заняття. Мене чомусь дуже сильно почала боліти голова. І от шопінг допоміжний, обалденні ліки від болю в голові. Я тільки купила термос, і голова одразу перестала боліти. Чудодійні ліки. Ну, правда, не можна ними зловживати, тому що залишимося взагалі без грошей. Але елементарні речі, які потрібно, треба буде купити. Тому я подивлюся, що ще таке необхідне. Сьогодні дивилася, ще немає акції на Знову ж таки, пустили акцію на Філадельфію цього тижня, але ще її немає. Мені здається, що вона буде з четверга, тому обов'язково зайду, обов'язково куплю. Куплю декілька намазок, і, ну, щоб було що зробити, з чого робити бутерброди. І, в принципі, зараз чекаю, має звільнитися пралка, треба попрати ще одяг. Буду ще складати, можливо, промию підлогу. І, напевно, буде все. Зробила домашку, як завжди, в школі. Поки що встигаю, і це не може не радувати, тому що стараюся повністю переключати мозок вдома і думати про щось інше, якось налаштовувати себе. І з того всього не забула сьогодні купити сіль. Але я думаю, що зараз, напевно, як буду дуже сильно хотіти, то побіжу і все-таки сіль куплю. Або ж уже завтра. Я думаю, що сіль це не настільки, все посолене, в принципі. Не така страшна важлива річ. Їсти зварно, все посолено. Можливо, вже завтра буду повертатися додому і зайду та куплю сіль. Тому якось так.
От, купила морозиво. Ну, виходить, воно три має ці. Але вроді пише як спагетті. І ото мені цікаво, чи може тут бути солодке спагетті в морозиві, чи ні. Зараз будемо дивитися, що ж то воно таке є. Перше таке купила, не додивилася. Думаю, три штучки було би прикольно попробувати. Все, да, три штучки є. Що ж це воно таке є? Дивіться, воно таке. Зараз ми тут. Ага, тут має таку. Може, бачите, може ні. Зараз світло включу. О, бачите? Вже бачите. Треба відкрити. О, відкривається. Зараз, не дай Бог висипати. Якби то ще може було відкрити. Ох ти, морозиво. Заморожене. Так, як його відкрити? Як його відкрити? Може, якимось ножичком підважити. Зараз подивимося. Може, вилочкою. Другим боком. Опа. Так легесенько. Ну, мало б відкриватися, але як? А! Так, дивимося. Ну, що вам сказати? Це, ну. Слава Богу, це не заморожене спагеті, це все-таки мороженко. Мороженко, звичайне, з полуничкою, з наповнювачем полуниця. І виходить три штучки. Так, а по скільки грам вони? А непонятно, зараз будемо важити. Так, зараз. Так, 100 грам. 100-грамове морозиво. Рівно, рівнесенько 100 грам. Навіть не підкопаєшся. Ну, можливо, ця штучка ще важить. Тому маса нетто, маса бруто. Получається 276 грам у загальному мало би бути. Значить, все-таки не 100-грамове воно, а менше. Ну, тут 100 грам. Потім з'їмо, поважимо саму цю штуку, подивимося, скільки воно буде.